Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, завжди забуваєшся, шістнадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, пішов сезон посадок. Посадок, ну, посадок, на жаль, корупціонерів у нас не саджають, всі тільки обіцяють, а хто, ніхто саджати не хоче. То ми вибираємо своїми руками тих, хто хоче саджати, і саджаємо самі. Саджаємо ми садок. Але отримали ми саджанці, ще дуже багато отримуємо, все будемо вам це все показувати. Але що ми зараз робимо? Ми копаємо ямки. Копаємо ямки під ось той матеріал, що нам прийде для посадки. Щось копаємо, щось корчуємо. Що ми корчуємо? Будемо ми корчувати садок, але не той садок, що ми обговорювали у недавньому відео. Всі так дякую за пояснення. Корчуємо ми фундуковий садок. Ну, фундуковий садок, чому ми корчуємо? Ну, по-перше, ось такі гарні фундуки, які вже плодоносили, які мають ось такі вже сережки висотою за два метри. Навіть ось покажу горішки, ну, горішки невеликого розміру. Невеликого розміру, але заповнені непогані горішки. Взагалі, взагалі підемо, це миколаївська селекція. Це миколаївська селекція, я не пам'ятаю, як ми його вже називаємо, купувався він під Косфордом. Непогані горішки, вони в мене є в одному місці зростають, в мене є декілька деревин і мені вдосталь. Тому що потрібно розширятися, розширяти асортимент. І вирішив я зробити цей садок наш фундуковий більш як продуктивний, засадити більш такими продуктивними, можна сказати, сортами. Ну, якими продуктивними? Ну, поки що для мене на даний час це те, що я вже декілька років отримую врожаї, не декілька, а вже, можна сказати, три-чотири роки постійні врожаї. Це шедевр, і в цьому році порадував мене Боровський. Це ті, що дійсно, ну і варшавський червонолисний, але там питання є відео, скажіть, там варшавський, нещодавно я виставляв, чи то варшавський, чи то не варшавський. Бо одні кажуть сирена, варшавський, але в мене є сирена, він дуже мілкий, варшавський. Варшавський. Критерії в мене заповненість горішка без поливу. А далі пішло тема полив. Бачимо, ось викопуємо дерева зараз, уже щоб я не забувся про полив. Пройшли в нас гарні дощі, виставляли, всі там радуються, що гарні дощі. Ось дивіться, копаємо ми в садку. Ось прошарок сантиметрів десять. Це в садку, де ростуть дерева, де коріння росте і витягує вологу. Такий прошарок ось.
десять сантиметрів, який має вологу. Далі, далі це, блін, а мені аж страшно. Це, ну, пилюка. Пилюка, асфальт, який довбається. Ну, тут в мене воно не асфальт, така пориста структура чорнозему. Тож, пилюка, сухо. І там туди далі, я впевнений, на два-три метри все воно сухо. І, а ми хочемо, щоб ось ці всі рослини, я зовсім дивуюся, як вони зростають, ось ці всі рослини. Ну, це про вологу. Тож ми копаємо, потрібно, потім у нас є, он там наш стоїть єврокуб, який ми будемо возити воду. Тут у нас ось, я дивуюся, як зростають наші персики. Далі, корчуємо. Ну, корчування навіть ось таких великих дерев, воно не дуже тяжко проводиться у фундука, не знаю. Ну, у нас на півдні, як я казав, чому і мотоблоком не, не можна обробляти дуже глибоко. Хоча я обробляю ось, ну, намагаюся поближче до дерев менше обробляти. Покажу вам зараз чому. Ось, беремо лопату, просто прокопуємо цією лопатою. Просто беремо, ось так, лопата така є посилена, наварена, в мене немає в мене фіскаса. Подаруйте мені фіскас, підписника, а я вам щось подарую. Ось так, на штик. Прокопуємо навколо куща. Ось, бачимо. Перерізаємо коріння, тому що коріння, ось, вони всі фундука на поверхні. Зараз докопаємо. Ось так ми прокопали. Відео буде не про що, але повчальне. Кому цікаво, дивіться. Бачите, обкопали, обрізали ми всі коріння, всі вони на поверхні. Беремо ось так легенько руками і відламуємо. Ну, там ламати не може, нема що, воно все ось. Бачите таке. Тут трошки тримається, я не сильно копав, тому що нам уже нами було посаджено каталонський від питомник фундучок. Ось такий сад, який без поливу, без нічого. Ми бачимо, що саджанець сам засох. Ну, я завжди, як я кажу, це і є дрова, те, що ви саджаєте. Тому що потрібно формувати ось з цієї порослі. І формувати з порослі, бажано, яка ось виросла подалі від куща. Тому що ось це може вирости від ось цього стовбура і потім знову загинути або дуже погано рости. Тому ми не копали, а в нас вже на заміщення посаджений саджанець. І щоб він йому ось цей наш не заважав, ми його зараз вирвемо.
Ось так виглядає вирваний саджанець. Ось бачимо коренева система фундуку. Як я казав, ось двадцять сантиметрів. Всі коріння, коріння горизонтально. Горизонтально вони всі йдуть горизонтально по поверхні. І ось ці корішки, які працюють, які кормлять цю рослину. Ось ці всмоктуючі корінчики. Все. Каталонський у нас лишився, живий, здоровий. Тепер йому буде легше жити, легше дихати. Хай собі зростає. Ну і проведемо невелику екскурсію. На рахунок, хто слідкує, буде вам цікаво. Ось хтось запитував, як поживає інжир без поливу. Ось зростає, плодоносить повністю без поливу в цьому ж садку. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємося.